Лукашенко є таким самим військовим злочинцем, як і Путін, тому що в лютому двадцять другого року наступ почався з Білорусі. І чесно нам,
Пане Володимире, ви не, ви не відповідаєте на моє питання. Там, розумієте, зараз послухайте.
дивіться, я намагаюся відповісти. Війни, вони вже є у війні з нами.
Ні, якщо б вони були, якщо б вони були у війні з нами, то ми би йшли і підірвали Мозирський комбінат.
Білорусь у вигляді Лукашенка.
Все ж таки, білоруські громадяни не беруть, у, ну, окрім декількох, які там підписують контракти з Російською Федерацією, але білоруси не воюють з Україною, і ставлення українців до них зовсім інше. А якщо ракета полетить, і Лукашенко сказав, ось вона, ми будемо мати, ви там дивіться, це як сприймати?
Дивіться, я не думаю, що полетить з Білорусі. Зовсім проста причина, тому що якщо полетить з Білорусі, саме з білоруської території, і будуть там, ну, не, не буде вже такої відмазки, що це типа не ми, ми не знали, що це воно полетіло, це стає закон, військові об'єкти на території Білорусі стають абсолютно законними військовими цілями для українських військових. А зважаючи на те, що з Білоруссю у нас немає е, великої території, е, яка палає вогнем, як Донбас і Луганщина, а, то там, вибачайте, ну, дальність наших ракет, навіть мінімальна дальність наших ракет дозволяє пролетіти всю Білорусь. Тому вони, я думаю, подумають разів сто, якщо Лукашенко там клепки не вистачить, то військові, я сподіваюся, йому підскажуть, принаймні їхні КГБшники, про те, що якщо тільки вони, неважливо, там Орєшнік, не Орєшнік, але щось полетить з їхньої території на українську територію, тоді це означатиме, що у відповідь також прилетить. А від нас летіти теж є що. Це не коли ми достаємо за тисячу кілометрів на Росії ен пе зе, аеродроми, ну, поцілити будь-який об'єкт на території Білорусі, це не має жодних проблем. Тим більше, Білорусь знаходиться набагато ближче до Європи. Я думаю, що і наша розвідка, і європейська розвідка, і американська розвідка прекрасно знають, що де знаходиться на території Білорусі. Тому я не думаю, що вони будуть ризикувати. Я принаймні на це дуже сподіваюся, що клепки на це вистачить.
Я